Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів, свіжопригнаних з Німеччини. З вами Женя. В більшості своїх відео я використовую слово "ексклюзив". І в цьому відео я так само аргументую, чому я використовую. До вашої уваги ексклюзив на ринку України. 1.6 MPI, бензин, простий атмосферний двигун, Skoda Roomster. Її ексклюзивність полягає в тому, що це автомобіль на автоматі. Зараз попит на автомобілі на простих автоматах дуже великий. Автомат простий, айсінг. Ексклюзивність номер 2 даного автомобіля – абсолютний оригінал, музейний експонат, весь в рідній фарбі з рідним лобовим склом. Ексклюзивність номер 3 даного автомобіля – єдиний власник салону. Ексклюзивність номер 4 даного автомобіля – все життя від моменту виїзду автомобіля з автосалону до сьогоднішнього дня автомобіль обслуговувався на офіційній Шкода сервіс в Німеччині і повністю весь пробіг 204 тисячі, крім того, що він підтверджений абсолютно, він так само перевіряється, підтягується, підтверджується в Україні на всіх офіційних сайтах, а також офіційний сервіс Шкода підтвердить стан даного автомобіля та його рідний пробіг. Не битий, не фарбований, чистий 2008 рік на простому автоматі, на максимальнішій комплектації є все, крім панорами. Один раз у нас такий автомобіль був на панорамі. На оригінальних заводських дисках, на гарній зимовій гумі, без натяку на корозію, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, на омивачах фар, на лінзованій оптиці, на клімат-контролі. Зверніть увагу, швидко пройдусь на стан оптики, на стан капоту. Абсолютний оригінал, автомобіль зберігся в абсолютно тому стані, в якому він виїхав з салону. Оптика рідна, скло рідне, зазори всі в оригінальному стані, всі заводські наклейки по автомобілі присутні, без натяку навіть на корозію. На парктроніках. Roomster 1.6 дуже приємно їде. Проаналізувавши ринок України, я з певністю можу сказати, що це буде єдиний неповторний екземпляр у продажі. Свіжопригнаний на автоматі автомобіль у максимальнішій комплектації в оригінальному стані, повністю підтвердженим пробігом на Шкода сервіс і обслуженим автомобілем. Дуже гарний ваш улюблений немаркий сірий колір. Автомобіль дуже практичний, вмісткий, дуже маневрений і водночас в реальному житті він невеликих розмірів, а практичність його зашкалює. Дуже цікаво відкриваються задні двері. Автомобіль на світлому, приємному, доглянутому салоні.
От в мене є ефект вау від даного авто, ефект вау від його збереженості та його стану. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Я не можу навіть знайти натяку показати вам царапінку, чи коцик, чи вмятинку на даному автомобілю, бо тут їх немає. Автомобіль дійсно музейний експонат. В даному відео ми розглянемо повністю детально весь автомобіль, і я аргументую, підтверджу всі слова, які були сказані попередньо. І так, продовжуємо огляд автомобіля толщинометром. 98.0, 114, 104, 109, 109. Наклейки заводські захисні присутні. Резина Хенкок свіжа. Залишок десь 90%. 117. Все скло рідне, зеркала без пошкоджень, без царапін. Автомобіль тільки приїхав в Україну. Ми провели детейлінг, і він зразу продається. Ніяких в Україні ремонтних робіт, втручань по автомобілю не було. Він в такому збереженому стані знаходився в Німеччині. Зверніть увагу на стан лінзованої оптики, дуже гарно світить, на противотуманках, омивачі фар. 114, лобове скло рідне, оригінал. Стан автомобіля даного навіть востребований в самій Німеччині. Взагалі жодного зауваження по автомобілю жоден майстер, автопідборщик чи СТО не знайде. Музейний експонат. Я надіюсь, ви моїм оглядом, моїми емоціями під час огляду даного автомобіля зрозумієте, наскільки він збережений. Нагадаю, автомобіль в гарній комплектації, на автоматі, на гарній гумі. Він має абсолютно максимальні критерії, які ви шукаєте в даному автомобілю. Автомобіль недоліків ніяких абсолютно немає. Ні технічних, ні візуальних, ні по комплектації, ні по чому. Цей автомобіль ви купите і ви будете дуже радіти, так як він дуже практичний, зручний, маневрений та ще й на простому автоматі, на якому ви всі шукаєте. Продовжимо огляд салону. Вау, відкривається все чітко, все плавно, всі фіксатори працюють, карти чистенькі, в автомобілі не палили, корозія абсолютно відсутня, всі ущільнювачі на місці, повний електропакет, підігріви зеркал. Зверніть увагу на стан пройомів, взагалі без зауважень, без корозії. Жодна навісна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Всі наклейки, все присутнє по автомобілю. Всі ущільнювачі, всі резинки, всі на місці, сидіння не перешивалось, не відновлювалось. В автомобілі дуже приємний запах. Круїз-контроль, шкіряне кермо, противотуманки. Бортовий комп'ютер вже нового зразка, 204 тисячі кілометрів, підтверджено повністю.
Клімат-контроль, вже рестайлінгова магнітола, підігріви сидінь, простий автомат, взагалі без зауважень, вистачає з головою. Датчик тиску в шинах, AUX, два бардачка, дуже практичний автомобіль, прям дуже. Подушки безпеки, 6 штук. Дуже цікаво відкриваються задні двері, вони вмісткі. Людина будь-якого росту сяде сюди, їй буде зручно. Задній ряд дверей в такому ж самому збереженому стані. Зверніть увагу, заводські коврики збережені. Заводська пепельниця, в якій ні разу не курили, збережена. Автосалонний стан. Я не знаю, наскільки треба бути педантичною людиною, щоб автомобіль, проїхавши 200 тисяч, зберегти ніби взагалі без слідів експлуатації автомобіль. Задній ряд сидінь, чого люблять румстери, дуже практичний. Кожне сидіння знімається, демонтується, складається незалежно. Дуже практичний автомобіль, абсолютно повний трансформер-салон. Він, якщо зняти всі сидіння, ви будете здивовані, скільки сюди влазить всього. На парктроніках, ляда, амортизатори тримають, корозії немає. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль виглядає, ніби в ньому там 50-60 тисяч пробігу. Кажу без перебільшень. Автомобіль дійсно в збереженому стані. Це відчувається при першому же огляді. Прикурювач в багажнику, всі резинки, зверніть увагу, нічого не виламано, все збережено, нічого не погризено. Наскільки педантичний був німець, зробив сам для себе, дивіться, чи або воно готове, але не думаю, що зробив. Додатковий як двойний багажник. Бачите, воно вставляється, він легко знімається, вмісткість ще є додаткова. Повний заводський комплект. Ним ніхто не користувався. Домкрат, запаска повноцінна, ключ, все в заводському стані. В багажнику зауважень немає, ДТП автомобіль не мав. Дивіться, все заводські сварочні точки, все присутньо. Дуже трансформер практичний. Дивіться, нічого не возилось, пластик як новий, в заводському стані, царапін, коциків, м'ятин немає. Дуже багато кріплень, сіточок, ніж. Ну прям практичний мікровен, я не знаю, як правильно називається, кажеться, мікровен називається. Автомобіль на всі випадки життя. Заводська аптечка збережена. Ну прям класний автомобіль, я дуже рекомендую звернути на нього увагу. Він дуже практичний і на простому, наголошую, автоматі. В Україні ви не знайдете в такому стані, в такій комплектації з простим автоматом жодного румстера. Задній ряд сидінь з другої сторони в такому ж стані. Наклейки заводські всі присутні. Ну прям відкриваєш, ну пахне від автомобілю свіжістю, збереженістю. Це відчувається зразу.
Приємний дуже салон, тепленький, зручний, практичний. Там от потолочок взагалі без зауважень. Дивіться, як клімат, додаткова обдувка. Там вон ремені безпеки. Чистесенько все. Я в кожному своєму відео кажу, що є автомобіль хороший або поганий, середнього не дано. Це хороший автомобіль. Дуже настойчиво, настоятельно, впевнено рекомендую звернути увагу. Знайти Roomster другий раз в такому стані, в такому комплектації, настільки збережений. Я думаю, це із розряду фантастики. Мені повезло випадково його знайти, передивляючись багато автомобілів, купити від власника в Німеччині. Він-код відкритий, корозії немає. Це я показую прийоми, що ніяких втручань до ремонтних робіт автомобіль не мав. Він дуже практичний, надійний, простий в експлуатації. З першого дня експлуатації всі відмітки, всі наклейки на кожній сторінці, на оригінальній сервісній книгі присутні абсолютно. Все Шкода сервіс. Де це останній запис? Дивіться. У 24-му році 198 тисяч в лютому було на сервісній історії, обслуговування, інспекція, мастило, фільтра, все були, всі відмітки є по автомобілю за кожен рік. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Дивіться, 0 переоформлень за кордоном. Чистий німець Шміц Вольфган був першим єдиним власником салону з 8 квітня. Автомобіль тільки пару днів тому заїхав в Україну, ми зробили детейлінг і все, автомобіль готовий до продажу. Надіюсь, відео передає стан автомобіля, його приємний насичений колір. Ніяких зауважень, недоліків автомобіль не має. Перевіримо роботу двигуна 1.6 та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого дуже огляду. У нас цей автомобіль за історією пригонки на коробці автомат це другий. І, мабуть, п'ятий за взагалі існування роботи сама Шкода Roomster. Нам особисто цей автомобіль дуже до вподоби. У нього цікавий зовнішній вигляд, приємні комплектації та він дуже недорогий в обслуговуванні. Він побудований, мені кажуть, ну, на тій же базі Шкоди Фабії, тільки от інший форма кузова, об'єм, салон, кнопки, панель, все ідентично. Але тут переваги: автомат, комплектація, музейний експонат кузова. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки, бо настільки мені авто сподобалося, що я не думав, що я вам стільки про нього розповім детально. У мене позитивні емоції від самого автомобіля, від його стану. Перевірка стану роботи двигуна Шкода Roomster 2008 року, 1.6 бензин. Цей мотор ставиться легко газ. Коробка взагалі без зауважень. Простий гідротрансформатор. Парктронік справний.
Все працює, ніяких толчків, ривків, затримок по автомобілю немає. Шкіряне приємне кермо. Кермо, зверніть увагу, не фарбоване, не перешите, не відновлене. 200 тисяч кілометрів. По керму, я сказав би, тут не більше 50 тисяч кілометрів. Різна експлуатація, різна бережність відношення попереднього власника. Всім пояснюю, що від власника залежить дуже багато. Як хто дивиться за авто, так і воно зберігається. І так, підкапотний простір у нас, оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, жодна деталь кузова не знімалась. Всі пройоми в оригінальному стані, корозія відсутня, захист двигуна присутній. Всі ущільнювачі, резинки, все на місці. Всі наклейки, всі відмітки, все на місці. Стакани без корозії. Він-код відкритий, все на... Дивіться, внутрі все ідеальніший стан. Весь пластик, все збережено. Бачите, от видно, що де Шкода робиться, на якому заводі, чи є дочірнє підприємство. Мотор працює тихо, рівно, технічних зауважень немає. Підкапотний простір взагалі в оригінальнішому стані, без зауважень, чистенький. Не димить, не троїть, не сапунить. Зауважень ніяких немає. Робота мотору даного ідеальна. Зверніть увагу, все чистенько, все сухенько, нічого не вилітає, нічого не димить. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Я повторюсь і не стісняюсь сказати, що в своєму сегменті автомобілів на автоматі це ексклюзивний варіант. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте. Саме часто, що в нас буває, коли люди дзвонять, відкладавши свою справу дзвінка на завтра, автомобіль вже зарезервовано або продано. Дане авто дуже достойне, пройде будь-які перевірки будь-яких СТО, автоспеціалістів, технічних, візуальних зауважень немає. В наших автомобілях ми впевнені на 100%. Так, у нас є послуга доставки. Якщо вас дане авто зацікавило, замовляйте доставку під дім на подарок батькам, дружині, кому зручно. Або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Повторюсь впевнено і скажу, що в Україні в такому стані, в такій комплектації, свіжопригнаний Roomster ви не знайдете. Це ексклюзивний варіант в єдиному своєму роді. І я дуже сильно сумніваюся, що ми знайдемо такий автомобіль колись другий раз.
Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону, приїжджайте до нас у місто Вінниця. В сьогоднішньому відео скажу, передам привіт новим власникам, які приїхали, проживають недалеко Чорнобиля, і новим власникам, які придбали у нас Golf Plus сірого кольору в оригінальному стані, а також новим власникам Toyota Avensis, яка була в попередніх відео з міста Бучі. Хай служить їм дане авто. Вони познайомились сьогодні в нас на площадці і впевнились, що у нас гарні достойні автомобілі. І так, телефонуйте, достойний перевірений варіант. З вами був Женя. Третій раз наголошую, рекомендую звернути увагу, бо другий раз таке авто в такому стані знайти важко. Перевірені автомобілі з Німеччини купляємо, доставляємо від власників особистими евакуаторами, повністю технічно перевіряємо перед тим, як видавати новому власнику або виставляти на продаж. Нажимайте підписатися за нашим каналом, ви отримуєте нові, щоб не пропустити нові огляди свіжопригнаних автомобілів. Можливо, в нас на каналі ви знайдете саме те авто, яке шукаєте так давно.